Хоч ми вже перебуваємо під охороною Національної гвардії, починаючи з сімнадцятого лютого, але все одно, якщо ви пам'ятаєте, позаминулу сесію міської ради теж було начебто замінування. Більше трьох годин чи більше чотирьох годин співробітники правоохоронних органів обшукували ретельно дуже всі приміщення міської ради, кабінети, е, приватний транспорт, в тому числі мій автомобіль, е, там, серверну і так далі. Звичайно, нічого не знайшли. Ну, але у нас вже така традиція, що коли сесія міської ради, поступає анонімний дзвінок про замінування, ну, очевидно, це пов'язано з таким тренуванням депутатського корпусу, з тренуванням виконавчих органів влади і пов'язано з перешкоджанням роботи місцевого самоврядування. Ми готові були до цього. Я вчора вже, в принципі, відчував і передчував, що буде замінування. Так воно і сталося. Ну, нічого, ми чекаємо. Крім замінування, це не єдина дивна річ, яка відбулася сьогодні. Я хочу повідомити про деякі факти, які, ну, якщо їх прокласти в загальну лінію, вони очевидні. Депутат Ірина Должикова, яка приїхала, вона в відпустці у своїх дітей була в Варшаві, приїхала потягом в шостій сорок чотири в Київ. Її шість людей зброєю зняли з потягу, просто зняли з потягу. Більше двох годин тримали в відділі поліції, перевіряли начебто документи. Вона зараз виїхала по дорозі назад, але зупинили на блокпосту, забрали у водія права і вже півгодини перевіряють автомобіль. Ще чотири депутати міської ради, я перелічу зараз їх. Руслан Волох, викликаний на допит в Службу безпеки України в Київ по справі, до якої він взагалі не має жодного відношення. Він викликаний як свідок по справі про купівлю трансформатора, який купував виконавчий комітет міської ради, а Волох, як ви знаєте, директор ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім. Віталій Гриць, депутат міської ради, який взагалі не працює в жодній структурі міської ради, викликаний на допит Служби безпеки України теж по справі про трансформатор. Павло Вовк, депутат міської ради, викликаний на допит Служби безпеки України по питанню, якийсь із співробітників водоканалів колись брав участь в якійсь акції проти е, вакцинації по коронавірусу. Його викликали як свідка, і попередніх теж всіх викликали як свідків в Службу безпеки України. Владислав Кухар зараз перебуває також на допиті в Службі безпеки України як свідок. Це четвертий депутат. Артем Тарасенко був викликаний в військкомат для того, щоб саме сьогодні отримати документи про відстрочку від служби в армії. Він працює в політехнічному університеті, відповідно, як викладач має право на відстрочку. Саме сьогодні всі допити і всі ці виклики. Крім того, Володимир Коваленко також викликаний на сьогодні в військкомат для проходження медичної комісії. Я пов'язую це з намаганнями зірвати сесію міської ради. Крім того, ви бачите, що не з'явилися, не зареєструвалися в повному складі фракції «Наш край» і «Слуга народу», хоча і Юрій Тарасовець, і Максим Чернінок заходили в приміщення міської ради зранку, але не зареєструвалися жоден із них. Максим побув біля приміщення і пішов. Це говорить про ціленаправлені дії по тому, щоб не допустити проведення сесії. Хоча, якщо подивитися порядок денний сесії, у нас всі питання, які дуже важливі для розвитку міста, це і підтримка Збройних сил України, це матеріальна допомога працівникам комунальних служб, лікарям, Вчителям, працівникам закладів освіти, культури, спорту. Це дуже важлива матеріальна підтримка, тому що, ну, зараз інфляція і людям треба допомагати. Це питання створення музею міста, це питання позбавлення чернігівців платежів за комунальні послуги тих, у кого зруйновані квартири внаслідок російської агресії. І багато інших питань, пов'язаних з життєдіяльністю міста, в тому числі земельні зміни до бюджету, в тому числі фінансування військової адміністрації, яка створена, і ми мали розглядати відповідну програму. Тому я закликаю депутатів міської ради, які свідомо прийняли рішення ігнорувати сесію і не виконують доручення своїх виборців, тому що всі питання для їхніх виборців, знайти в собі мужність, не піддаватися тиску, який на них зараз чиниться, і зайти в залу, зареєструватися і працювати. Ми будемо чекати стільки, скільки потрібно. Поки повиходять з допитів депутати, поки приїдуть і повернуть права на блокпостах і так далі. Якщо це буде ввечері, то буде ввечері. Якщо це буде завтра, то буде завтра. Якщо це буде в суботу, буде в суботу. Але моє глибоке переконання, що питання, всі питання, які важливі для розвитку міста, мають бути розглянуті якомога швидше. І ті депутати, які приймають рішення, піддаються тиску, не приходять на сесію, я все-таки даю їм можливість отямитися, тому що ну, наша головна задача – це працювати для людей, а не займатися зараз політикою, такою брудною політикою, особливо під час війни. Я хотів би вибачитися і перед представниками тероборони, які прийшли сьогодні на сесію. У нас, знаєте, сесія перед день річниці вигнання окупантів з Чернігівської області від Чернігова. Ми хотіли гідно вшанувати їхній подвиг до річниці створення тероборони, вручити їм подяки на очах всієї громади, подякувати їм за оборону нашого міста. На жаль, вони от чекають уже годину на депутатів, які десь ховаються по подворотні, замість того, щоб прийти на сесію. Тому я ще раз звертаюся до депутатів. Візьміть себе в руку, все-таки знайдіть собі мужність і приходьте, ми вас чекаємо.